Такі рідненькі, вітаю вас на своєму каналі Священна Корова. Сьогодні хочу поділитися з вами своїм авторським рецептом мармурового сиру, який я придумала, я сама його пробувала, робила, і він адаптований під простих людей, таких як я, і ви, щоб зробити в домашніх умовах, щоб обов'язково він получився. Як говориться, від нашого столу до вашого. І ще найулюбленішій моїй підписниці Людмилочки. Вона дуже багато для мене зробила. Дякую тобі. І так, тримайте рецепт. Ви до Великодня ще вспіваєте зробити красоту, зварити, тобто рецепт. Так, киці мої любимі, мармуровий сир в домашніх умовах. Зразу договорю, він до Пасхи постоїть, якраз буде добре, не треба ніяких заквасок. п'ять-сім днів не потрібно вносити ніяких заквасок. Ви після розсолу ложите його в холодильник, щоб не було ніяких різких запахів. вісім-десять градусів температури вполне достатньо. Перевертаємо кожен день на сухеньке полотенечко. І до Пасхи вам буде красота і смакота. Так, котусі, зразу готовимо краситель для нашого будущого сира. Краситель у нас буде морковний сок. Хто через соковижималку, дивіться, як вам удобно. У мене просто вона велика, не хочеться мені її збирати, розбирати, митися, так як соку, головочка буде невелика сиру, соку потрібно небагато, я на таку тертушку буду терти. Беріть сочну моркву, ні, можете дві-три взяти. В принципі, це суті не міняє, просто чим більше морковного соку, тим просто буде насиченіший колір. Чим менше соку, тим не такий насичений. Ну, я думаю, зрозуміло. І так, нудний процес терки моркви я не показувала. Зараз подивимося, скільки в нас получилось. Майже двісті грам морковного соку. Буде більше, добре. Буде менше, нічого страшного. Воно не дасть ні аромату, ні смаку не дасть. Це просто якраз іще елемент. Я ж говорю, додати більше, буде насиченіший, яркіший е, колір. Менше, теж нічого страшного. Все, все одно колір буде видно. І так, я молочко здоїла, в мене ще тепле. Ви можете, якщо у вас в холодильнику було, нагріваємо тридцять шість тридцять вісім градусів приблизно, щоб нам його заферментувати. За фермент і за форму, ту, що я буду використовувати, кину силочку зверху в углу. Подивитись відео, щоб я не повторювалась, так як є люди, які бачили це все. Подивитися, нажмете на силочку, хто не розуміє, подивитись те відео і вернетесь на це потім. Добре? І так, У мене приблизно літрів п'ятнадцять-чотирнадцять тут. Більшу каструлю я набрала молоко, яке буду фарбувати. Менше зостанеться нефарбованим, біленьким. І так, беремо нашу фарбочку природню, морковний сік, і виливаємо. Хоч воно зараз і не має такого ярко вираженого кольору, та він набуде пізніше, побачите. І заферментовуємо. Так, я вже це ввела молоко, фермент. Вводимо фермент согласно інструкції, в кого який фермент, є сичужний, є мейто я купляю. Це не так важливо. Головне нам, щоб молоко заферментувалося. Оставляємо хвилин на сорок-сорок п'ять. Хай ферментується. Ще раз говорю, буду повторятися, що в мене рецепти спеціально зроблені, спеціально е, я так підлаштувала, щоб для звичайних людей було, щоб могли в домашніх умовах зробити. Ніяких покупних там красящих анатто, ніяких форм, ніяких лір, ніяких градусників. І так, сир у нас заферментувався, не сир, а молочко ферментом. Ще раз повторюсь, не треба ні лір, ні ножів, нічого не треба. Включаємо малий вогонь, помішуючи, не перестаючи помішувати. Ми оці всі грудочки розімнем, розіб'ємо, щоб не було їх. Нагріваємо приблизно до сорока градусів, тридцять вісім сорок. Таку саму процедуру робимо і з другим молочком, незафарбованим. І оставляємо приблизно хвилин теж на сорок, де більші згусточки розбиваємо. Дуже добре, не треба ні ножем різатися, виміряти лінієчкою. Все ви бачите, головне не переставати помішувати, щоб низ не нагрівся дужче, не пристав, не пригорів до каструльки.
Чуть-чуть буде один більший, чуть-чуть менший, нічого страшного. Ну, все ж одно стараємося, щоб вони були майже одинакові. Всі сирне зерно наше, щоб було майже одинакове. За ці сорок хвилин сирне зерно вляжеться на дно. Одинакову процедуру робимо з двома каструльками. Питали мене ще за фермент, де його можна купити. Ну, у нас, наприклад, у кожній ветаптеці продається фермент. Фермент Мейто. Може, в когось сичужні є ферменти, можливо, якісь ще. Ну, поспитайте. У нас, наприклад, на Полтавщині з цим проблем немає взагалі. Фермент повинен бути обов'язково, бо без нього не вийде сир. Більш заквасок на даний сир, на даний рецепт мого сиру не потрібно. Не потрібно нічого покупного взагалі. Так, майже нагрівся. Можна так знизу піднімати, дивитися. Бачите, без ножів, без лір, все чудово. Все своїми ручками. І так, сироватку ми злили. Зараз змішуємо наше сирне тісто разом, хай подружиться. Так, перемішуємо, не боїмося, щоб воно стало більш-менш одноманітним, равномірно білого і пофарбованого. Не боїмося, він нас не покусає. Ще при укладанні можемо трошки там подивитися. В принципі, десь буде трошки білішого, більше трошки зафарбованішого, то все handmade, все зроблено своїми руками. Воно і не повинно бути прям одинаковим. Так, ну що, викладаємо форму. В кого які форми? У мене форма від соковижималки. Ви можете в друшлачок, можете в марлечку поставити зверху грузи. Ну, хто як придумає, можна пластмасове відеречко пробити, дірочки, я також колись так робила.
Так, я цю форму розповідала. Буде вам силочка, вже говорила зверху. Перекладаю в формочку. Любу перекладайте формочку, яка вам подобається. Так, виклала я все. Ще спресую трошки рукою. На таке кількість молока три-чотири годинки пресування достатньо буде. Перевертаємо, груз увеличуємо. Зразу, що там у вас, трьохлітрова банка, там чи кирпичина, тоді дві кирпичини можемо положити. Через годинку перевернули, раза два перевернули, достатньо буде. Чим краще спресується, тим тугіший буде сир, щоб не попадало в кисень всередину нашого сира. Так, виклала сир на марлечку. Не марлечка така в мене. Бачите, плотненька, щоб не проходило крізь дірочки сир. І ложимо назад під прес. Якщо в когось такий прес, як у мене від соковижималки, то взагалі дуже класно. Він дуже класно пресує, ви можете контролювати цей, цей весь процес. Бачите, через що я наділа марлечку. Підтягуємо акуратненько, без фанатізму. Раз підтягнули, через деякий час прийшли, ще підтягнули. Поки пресується наш сир, тим часом приготуємо соляний розчин двадцятипроцентний. Це на літр води, стакан або двісті грам солі, тому що ми будемо солити в розсолові цей сир. Пройшла майже годинка, я буду перевертати, бо вже не біжить сироватка. Ви поступово додавайте вес, якщо у вас просто так. Підв'язаний в марлечку. Так, перевернула я. Ставимо далі під прес. Трішки робочих моментів, поки пресується мій сирок, буду готувати консерву до закривання в автоклаві. Салаку буду в томаті робити, сардіну в маслі. Так що роботи не початий край. Так, кицюнічки, сирок спресувався. Зараз зложу його в розсіл. І з розрахунку у нас один кілограм йде на шість годин лежання в розсолі. Так як тут чотирнадцять-п'ятнадцять літрів, ну сім годин достатньо буде. Соляний він мені не потрібен, малосольний вполне достатньо. Він ще устаткується, він потугішає, він прийме насичений колір.